Через пішохідний перехід. Це не порушення, ніяких законів ми не порушуємо.
А, що...
А щодо строків е, переходу по, по пішохідному переходу, доки нас не почує Міністерство юстиції, а саме пан міністр Петренко.
Які вимоги у вас до міністра?
Вимоги ми передані в Житомирському управлінні юстиції щодо неправомірного виключення записів з Єдиного державного реєстру юридичних осіб щодо Т Д В Ж Л. А такого підприємства проти закону його виключили, а та його якби не існує. Тому дві тисячі людей залишились на вулиці без роботи, без нічого.
Говорили про рейдерське захоплення і про те, що до вас мають їхати рейдери сьогодні.
Є всі ознаки рейдерського захоплення, а ці ознаки, я вважаю, це юридичні факти, а саме незаконна постанова Тернопільського окружного адміністративного суду, яке, не набравши законної сили, на підставі нього вносяться, проводяться якісь взагалі дії державним реєстратором, який, перебуваючи на лікарняному, проводить ці дії. Це все має ознаки рейдерського захоплення. Я оперую лише фактами.
Люд... Люди зараз без роботи, наскільки я чула.
Так, підприємство зупинилося, юридичної особи такої немає, люди, рахунки заблоковано, люди не, не можуть отримати зарплати, не можуть працювати, не мо-, немає ні поставок, ні сировини, ні цукерок.
А хто є рейдерами?
Рейдерами? Я не знаю, хто є рейдером. Є юридичні факти. Тобто, а, наприклад, постанова незаконна була прийнята суддею Ходачкевич, вона є у єдиному державному реєстрі. А, Подана позовна Лоханчук, Лоханчук – це державний реєстратор а Житомирського управління юстиції. А, і саме особа, яка подавала а, позовну заяву, яку задоволено.
Назвіться, будь ласка.
Я а, Добродій Сергій.
Ну, ви юрист, так? Я розумію.
Так.
Я зрозуміла.